Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я сьогодні хочу звернутися до вас із проханням, тому що у нас тут трошечки така якась неординарна ситуація і нам потрібна ваша допомога. Ситуація в тому полягає, що наш Паша Павлов кудись зник. Значить, як ви знаєте, він був заарештований, його відправили у Дрогобич, де він мав відбувати своє покарання, де мав чекати касацію і все інше. На зараз, на тепер, значить, останній раз вісточку від нього ми отримували, це було 27 число, коли він був у Львові. Від 27 числа, сьогодні ми маємо 7 жовтня, ми не знаємо, де знаходиться Павло. Його у Білій церкві чекають адвокати, але в Білу церкву його так і не привезли. Тому я звертаюся зараз до усіх. Я знаю, що у багатьох є можливість хоч якось, хоч якимось чином. Повідомте нам, будь ласка, можливо, хтось десь знає, де зараз знаходиться Паша. Ми знаємо тільки те, що він десь був на Лук'янівці, і більше інформації ніякої немає. Тобто, ви розумієте, в Білу церкву його не доправили, ніякої вісточки він з 27 числа вже не передає. Ну, я думаю, що ви розумієте, що те, що людина сидить у в'язниці, то є різні можливості для того, щоб передати вісточку, що людина жива і здорова. На сьогоднішній день цього немає. Тому я звертаюся зараз до усіх небайдужих, хто має хоч якусь можливість, анонімність ми вам гарантуємо, допоможіть нам знайти Пашу, тому що ситуація дуже цікава. Адвокати не в курсі, дружина не в курсі, ніхто не знає, де зараз знаходиться Павло. Всім дякую. Розженіть, будь ласка, відео, можливо, десь хтось почує, побачить і, можливо, хтось нам допоможе в цьому. Всім дякую за увагу. Доста, разом сила.